Привіт, друге травня, е, погодка плюс сімнадцять. Майже всю ніч ішов дощ, е, так непогано він ішов. Прохладненько, ну ніби прогноз погоди показує, що буде сонце знову, але я цьому чогось не сильно довіряю. У нас такий ось невеликий вітер, але він буде підніматися, тільки більшим робиться. Ну і на дворі так трошки ніби сонце, ніби хмарно. Незрозуміло. Буду знімати, так що погнали. Літо, літо, літо в Гданську. І так, кінець у нас другого червня, але сонечко світить, заходить сонечко, восьма вечора. Я виїжджаю додому. Е, важкуватий день, нічого тому майже не знімав, бо ну, нічого такого не було. Просто ми їздили, їздили, постійно їздили, їздили. Одне й те саме, така рутина. Ну таке. Е, штани. Можна було вдіти, вдягнути шорти, бо було навіть трошки тепло. Зараз плюс вісімнадцять під вечірок. Ну, трошки так похолодало, треба кофту все одно. Та й все, в принципі, все, їду додому, поїм щось та спать. Завтра вихідний, і завтра нарешті вже побриюсь, пострижусь і буду красивим, а не оце все. Все, значить, всім пока.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. Uh, to the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way.
Під'їхав я додому і чуть не переїхав єжика. Он питається поймати його. Давай, давай, малий, давай, давай, давай. Перелазь. Давай, давай, давай. Жінка підганяє. Давай, давай, давай. Опа, все, тепер можу проїхати.